Самий яскравіший спогад за час війни для мене – це коли я був у Мар'їнці. Нас приїхали забирати офіцери з перших ліній, які зустрічали ворога. Там першу п'ятірку, коли забирали, ми з моїм другом визвалися і першою п'ятіркою поїхали на самий лівий фланг Мар'їнки.
Першого квітня е, нас поставили на передній рубіж оборони посиленням. Ротний наказав мені з побратимом з першої застави е, стати е, в траншеї з сьомої ранку до половини четвертого вечора ми очікували ворога. Буквально кожні півгодини старший приходив і казав, от зараз вони полізуть.
З нами був іще один з, на, з нашого ПКШ Новотроїцьке. Він сидів на пташці. У нього літав квадрокоптер, він передавав нам по радіостанції, що відбувається на полі бою. І він сказав, що десь шістнадцять-вісімнадцять чоловік зайшло з правого флангу.
Ми не стали очікувати, поки вони самі нас е, застануть зненацька. І я з товаришем вирушили буквально до перелому траншеї е, і зайняли позицію за углом. Буквально через <laughs> п'ять секунд ми почули регіт, щось на російській. Двоє свинособак залізли, вони були прямо перед нами.
Вони не дивились в мою сторону. Вони тупо стояли в окопі, один улибався, заряджав ер пе ге і дивився у сторону нашого тилу. А інший стояв з покемоном, без автомата, він стояв з покемоном і він не мог е, розвернутися за своїм напарником. Е, він не міг почати стріляти, тому що йому він заважав. Я почав, е, дав коротку очередь по ним. Вони злякалися. Той, хто був з покемоном, його вишвернув. Е, і, а той, що був з ер пе ге, він упав у окоп і накрив голову руками.
Е, побратим е, ховається за стінку, я знімаю з бронежилета гранату, даю йому в руки, він цепляє і закидує їм за стінку. Одного було вбито на місці, інший е, дав по тапкам. На щастя, ми вбили старшого їх відділення, позивний Чечен. Е, маємо дані його паспорту, маємо його телефон, все було передано ротному е, Збройних сил на Мар'їнці.
Їхній якийсь командир виходив на чечена. Этот чечен не виходив на зв'язок.
Я з рускомовного регіону і досить гарно розмовляю російською. Тому я вийшов від імені чечена і сказав по радіостанції, що я поранений, багато наших двохсотій.
Я взяв ер пе ге, яке один з них виранив, зарядив і пострілом влучив в будівлю. Таким чином правий фланг був <laughs> убезпечений.